Слова вітань для учасників турніру та короткий інструктаж з техніки безпеки. Далі вся увага присутніх зосереджується на атлетах. Понад 30 юнаків віком від 10 до 21 року з Волині та сусідньої Львівської області з'їхалися до Ковеля, аби визначити кращих у дисциплінах вуличного фітнесу. Стріт-воркаут швидко завойовує популярність і на теренах України.
Стріт-воркаут – це вуличні дисципліни. В Україні він саме перше з'явився в Дніпропетровську. І завдяки відео інтернету ми бачили це і почали повторяти самі ці всі елементи. Ми займаємося на дворі. От ми прийшли на площадку, там є турнік, хілі, бруси, вони все поломані, у нас немає фінансування, ми самі все робимо.
Ідея зібрати тінейджерів, прихильників вуличного фітнесу в одному спортивному залі, також належить молоді.
Дуже важливо для молоді дати поштовх. Тобто молодь повинна збиратися в саме таких місцях, не в найближчому парку, а на таких змаганнях. Зараз у нас стріт-воркаут. Наша громадська організація підтримувала вже досить багато в області проєктів молодіжних, спортивних, тому ми і надалі будемо підтримувати такі молодіжні рухи.
Доки старші показують своє вміння на гімнастичних снарядах у залі, дев'ятирічний Юрко Войналовський шліфує техніку вуличної гімнастики на шкільному подвір'ї. Хлопець вірить, наступного разу і він буде в команді.
На другий раз візьму.
Господарі турніру виставили на змаганнях аж дві команди. І не дарма, бо більшість призів у командному та індивідуальному заліках дісталась саме ковельським атлетам. У міцних руках Артура Петрушевського, який на турнірі представляв стріт-воркаут «Ковель», найбільше медалей та грамот.
Я дуже сьогодні задоволений своїм результатом. Це мої перші змагання, до речі. Я довго працював над цим і добився свого.
А що необхідно, аби завжди бути в формі?
<laughs> Правильне харчування, здоровий сон і тренуватись. Головне тренуватись. Сила волі, сила духу.
Окрім Артура, відзнаки за перше місце в особистому заліку отримали також Вадим Божик та Леонід Семенюк, а серед команд кращими стали атлети стріт-воркаут «Ковель».